Короче, мужики. <clears throat> Всім привіт. І всім слава Україні. Значить, тако дивіться, Віталік і Роман стикнулися з проблемою, з якою вони тільки зараз стикнулися. З якою стикнувся я відразу, тільки не відразу знайшов шлях до її вирішення. От, кстати, хлопці там щось там про грузи скидають. Грузи мої ви вже бачили сто раз. Але кажу, хтось казав, все лопне, балка, там те, все зігнеться. Нічого не погнулося. Не знаю, там три міліметри якихось там є. Швеллер сотка. Нічого ще не відлетіло. Воно на таких болтах на ланцюгах сорок і сорок, вісімдесят. Херня. Значить, дивіться. Довге пояснення за кут Акермана я не буду тут лекцію читати. Але постараюся розказати вам, з якою проблемою я стикнувся і як її вирішив. Балка оця, вона була розвернута повністю. Чого мені так прийшлось зробити? Рульова колонка. Ви бачите зараз, де знаходяться рульові ці всі механізми. Вони знаходяться з правої сторони, як великого шифенга, як всіх таких тракторів. І так само бачите розміщення тої сошки, як вона стоїть. І де знаходиться тяга поперечна на схождення. Тепер дивіться, мені прийдеться вилізти на нього. <clears throat> Що таке кут Акермана? Е, ні, спочатку не так. Бачите, колеса вивернуті, щоб трактор повертав наліво. Коли трактор повертає наліво, то ліве колесо йде по меншому радіусу, ніж праве. Тобто воно має тако забігати праве по більшому. Через те так трактор повертається, його права сторона, типу, знаходиться на більшому, описує більше коло. Це логічно. Тому при повороті наліво ліве колесо має повертати на деяку кількість градусів більше, ніж праве. Тобто ви бачите, я стану на трактора, як знаходиться праве колесо, на якому куті там буквально градусів двадцять, і десь більше тридцяти знаходиться ліве колесо. Поворот туди, поворот туди і навпаки. Моделюємо ситуацію: сошка і руль вивернути так, щоб трактор повертав наліво. Запам'ятайте цей нюанс. Балка обернута, рульова тяга з сошкою Е, поперечна знаходилась отут, рульова тяга знаходилась отут, як, як Віталіка, в Романа і в багатьох людей. Вилажу на трактор. <clears throat> Колеса вивернуті, щоб трактор повертав наліво. Тепер дивіться, як повернуто ліве колесо, а як праве. Як трактор має повернути наліво?
Оце така зараз в Віталіка проблема і в Романа. Це колесо, виходить, їде ледве не прямо, а це завалене на сторону. Що робить трактор? Трактор впирається правим колесом, суне землю, ліве колесо, е, тобто він починає навіть прибуксовувати на м'якій землі, що в мене було з прицепом, з картоплею по, по цьому. Во. Впирається, воно майже поперек ставало, його ще виверне, просто він зараз так, я не вивернув до кінця. А ліве колесо тільки трошки. Це той самий поворот наліво. Просто балка розвернута. Це так було по заводському. Ви уявіть собі, що трактора довжиною два з половиною метри, грубо говоря, своїх, не можна було повернути на території ледве не десять метрів за ширину, в ширину. Ви собі уявіть просто на хвилиночку. Можна було з'їхати з глузду. Бачите? Це той кут Акермана тут був зворотній. Тобто це той самий поворот наліво, руль так само викручений вліво, тобто як не крути. Але це колесо стане ось так. Оце рахуйте, що я кажу, що як будто трактором їхати назад. Уявіть собі. Через те я вивернув балку, і зараз воно стоїть отак, так як має бути. При повороті наліво, ліве колесо має більший кут до руху трактора. Тобто ви дивіться на оцей кут від балки. Тобто, оце рахуйте, уявне, уявний у вас кут. Так? При повороті наліво, на лівому колесі має бути кут тупіший, виходить, ніж на правому. Бо тут він рахується дуже гострий виходить. Типа менший. Зрозуміли, знову показую. Тобто це той самий поворот наліво. Праве колесо має більший кут, виходить, ніж ліве. Хоча має бути навпаки. І з таким зворотнім кутом я проїздив чуть не рік. Напевно, менше. Я не пам'ятаю, чи я вже тоді, коли вже вів YouTube канал, чи вона вже в мене була замінена, та балка. Роботи було небагато. Я просто повитягував ці. Нічого я не міняв абсолютно, просто переставив потім крила. Повитягував, значить, самі, типу, полу, полураму, полу, полуось, полубалку, не знаю. Витягнув і просто замінив її місцями. Сошка все осталося на своєму місці. Тобто, розумієте. Ось яка була проблема. Як мені дійшло? Спочатку в мене був збоку совєтчик, який, так само, як і я спочатку, це мій дід. Ми думали двоє, що це все по заводському. Ну, раз так, ну, значить, не дурний його придумав, ну, порівняно. Максимально його склали так, щоб він їздив.
Не було цих грузів, купив я культиватора. Чіпляю культиватора, їду, уявіть собі. В трактора і так управління ніякого. Плюс вантажів не було, це тобто по, по м'якому він і так фігово їздив. І ще до того всього щастя ззаду груз. Трактор, рахуй, без, без управляємості, я просто кручу рулем, трактор їде прямо. Я просто сходив з розуму. Як вирішилась та проблема? Я сидів, дивився відоси, просто надіявся щось почути адекватне, хто що скаже, може десь така проблема в когось була. Нічого того не було. Тося! Хватить! І, коротше, кілька разів продивлявся навіть одне те саме відео, і я почув дуже важливі слова. Що рульова колонка, взагалі рульове управління, те все тут мототракторне, від мототрактора. І тут мені тако зробило бебемц, я їду, сідаю в машину, я їду в, на площадку, підходжу до мототрактора і бачу, що в нього все, все таке саме, як у мене, тільки рульова тяга і таксошка, отак, як тут зараз, з правої сторони. Я просто приїжджаю додому, піднімаю трактора і беру, роблю ту процедуру, яку я зробив. Ну, ще я її, звісно, змістив трохи вперед. Управління плюс ще ліпше стало. От, груз мотора змістився назад. Ну, це такі нюанси, хто хоче собі, як то кажуть. Тобто база колісна стала довша. Йому стало легше крутитися. Маневреність, на, наоборот, збільшилась. Не суть. Тобто, ви поняли. І оцей поворотність, оця, ну, просто він став розвертатися. Я, якщо я захочу з добрим розмахом, я розвернуся на, на ті території десь, може, там три до чотирьох метрів, навіть менше, десь трошки більше трьох метрів. Мені здається, що я міряв, і виходить якраз півтора, півтори довжини трактора, так як я колись читав. І колись вам розказував про управляємость. То виходить десь там хай три з половиною до чотирьох метрів. Тобто трактор раніше на десять метрів єлі повертав. Розумієте? Я, я колись так даже кажу, блядь, КамАЗ з прицепом кажу. Колись я на КамАЗі з прицепом легше розвертатися можна було мені, як на, на оцьому во. Я з ума сходив. <clears throat> І ламав голову, що, як, куди. Потім оці всі кути. І навіть тако подивився на машині. От якось вивернув, якраз от приїхав, вивернув колеса в сторону, виходжу, дивлюся. Ага. Колеса вивернуті наліво. Ну там, неважно куди. Значить, ліве колесо більш завалене. Правильно. Все в голові склав, а тут, знову третій раз покажу, а тут навпаки. Бачите, оцей нюанс, по крилах видно.
Того всі хлопці, Віталік там, Роман, в яких така проблема, вам мусово просто брати оцю біліберду, розвертати її. Тут, можливо, вам прийдеться пропиляти дирки, щоб руль став вам так, як треба, то не біда. Тут дирку в швеллері просверлити херня. Все, далі діло техніки. Відкручуєте три болти, дістаєте, міняєте місцями, крила теж міняєте місцями, бо ж буде на, на виворот. Все. Все, трактор починає розвертатися, як то кажуть, в тарілці. Вся процедура зайняла, може, хай дві години, з таким більш-менш просто, я вам скажу, що геморой був з тою плитою, поки її настрою, щоб вона мені стала так і треба. А далі, кажу, ніяких нюансів не було, там перешкод якихось, там щось не так, там тири-пири. Кажуть, гітару треба перевертати. Открутив, открутив рукою, просто розвернув, все, разом з дротами, щоб не пообривало нічого. Все. От, вас, от ваші всі проблеми з тим трактором будуть. Бо поки у вас буде з лівої сторони тяга, то буде просто сумасшедш. І кажу, просто придивіться в себе, як вас повертають колеса. Просто це ж, це ж маневреність трактора для такого, для того і брався той трактор, що він був маневрений. Щоб в нього був розворот чуть не на місці. Були б що тут роздільні педалі, хоч вони тут не потрібні. О, то тут він взагалі б, я не знаю, не розвертався би, як гусеничний трактор. От і все. А з, з самого початку я довго голову ламав і не знав. Я боявся до нього братися, щось в ньому міняти, бо думав, що вже ліпше як зроблено, то я вже не зроблю. А насправді то, як виявилося, що я в ньому, як ви бачили, стільки всього переробив, замінив, так, і гірше точно не стало. Скільки тут, то десь, десь так само, бляха. Полуось десь так само. Якась определена відстань там же ж є. Світиться. Світиться, значить терти не буде. О, і сюди я ще виріжу отаких во, може шириною там дванадцять сантиметрів, щоб до тої прорізі. Три-чотири моткові бутерброди зроблю. Ось такої во може. <clears throat> Ну не з такої, така пластина вона легка. Сама ця пластина не багато, а щось до п'яти кілограмів, а там чотири. О. А в мене є отака пластина. І воно буде хай десь до ручки діапазона. А може вона така й буде сюди його і довше не буде. Десь така, да. Чотири штуки. Я думаю, що кілограм двадцять буде точно, бо вона товста, вона дуже тяжка. Да. Десь до двадцяти. двадцять, двадцять, ще сорок суто посредством давлення через оцю тягу. У мене тут дуже все усилено, я довго думав над тим всім зробив капітально, я вважаю. Усилив так і плюс стойка тут, ну, понятно, підшипники.
Да. Це можна сюди, кажу, сюди можна грузити, йо-майо, ситі. Тут вже все буде залежно, тут вже коробка, виходить, такої нагрузки якби не получає, бо воно виграно все, як має бути. І плюс через важіль легенько зменшує нагрузку саму на чулки, через плечо груза на колесі і через те, що те плече дуже коротке. Да. Так що, думаю, хлопці, що міг, те пояснив, ну ще півень хоче щось сказати. Ну хай він коло колодки щось скаже мені, бля. Пошов нахуй. Все, ти допиздівся. Добре, хлопці, пішов рубати півня. Наразі будьте всі здорові.